Мистецтво з лінії фронту. Так назвав свою колекцію військових ікон художник Сергій Герасименко. Виставку написаних на уламках снарядів і дошках образів експонують в обласному художньому музеї. Днями митець на кілька днів приїхав до Черкас, щоб розповісти про свою творчість молоді. Авторську екскурсію відвідала і наша знімальна група.
У Черкаському художньому музеї відбулася авторська екскурсія по виставці ікон «Мистецтво з лінії фронту». Український художник-монументаліст та іконописець Сергій Герасименко розповів, як саме мистецтво допомагає йому витримувати труднощі і небезпеки життя на нулі. Із початком війни митець долучився до лав територіальної оборони, а його творчість стала відображенням подій на фронті.
Перша ікона з'явилась після втрати мого побратима. Він був моїм кумом, ну, ще до війни. Він був медиком, позивний хірург. І оці перші, оці перші ікони, вони зроблені якби в пам'ять про Ігоря. Тут от якби символічно те, що тут зроблені вони із частин. Це тримачі для автоматів, це середини ящика. І коли ми якби тримаємося купи, коли є побратими, то ми сила.
Особливість цих витворів мистецтва не лише в тому, що створені вони захисником, який і нині в строю. Основою для кожної ікони стали речі, пов'язані з війною – ящики від снарядів, люки від спалених машин і навіть частина корпусу ракети С триста, яка ледве не вбила самого художника. Це поєднання речей, створених вбивати і зображених на них символів життя, особливо вражає.
В умовах сучасної війни, третього року повномасштабного вторгнення, я вважаю, що такі проекти є важливими і не лише пізнавальними, вони є терапевтичними, вони мають високу екзистенційну значущість. І те, що він тут представляється, можливо, можна сказати, певне доторкання до війни. Да? Ми навіть не усвідомлюємо, що тут ми, хто не на фронті, ми не уявляємо, як там. І цей проєкт, він об'єднує тих військових, хто воює, і тих мирних умовно людей, які тут знаходяться. Для студентства це надзвичайно актуально.
На виставці представлено тридцять арт-об'єктів. Вона радуватиме прихильників цього виду мистецтва до двадцятого березня. Мистецький проєкт Герасименка спрямований на збереження та розвиток українських традицій, культурної спадщини та духовних надбань. Але головна особливість, кажуть експерти, в тому, що кожна його ікона демонструє любов автора до людей і життя.
Виставка є таким новим переосмисленням, новим баченням мистецтва, бо е, знаряддя смерті перетворено на мистецькі об'єкти, які зараз по-новому можемо прочитати, переосмислити, якийсь внутрішній духовний сенс в цьому побачити. І це певною мірою така Репрезентація непохитності українського духу в жорсткій боротьбі з агресором. І це переможні символи, я б сказала, війни.
Серед шанувальників творчості Сергія Герасименка багато молоді. Студенти із захопленням слухають розповіді автора про бойові умови, в яких створювались ікони, цікавилися реальними подіями, які знайшли символічне втілення в мистецьких образах.
Мені сподобалася е, картина е, козака Мамая, і також мені сподобалася кн- е, картина Серафим, яка була одною з найстаріших сьогодні представлена. Кожна людина повинна бачити різну техніку, розуміти кожну, кожну к- картину, е, бачити якісь нові сенси і відкривати щось нове в своєму житті.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.